Доброго дня, шановні діти першого класу та дошкільнята. Я вас радий вітати на сьогоднішньому уроці, на якому ми з вами поговоримо, що таке інкубатори, як відбувається інкубація, поговоримо про моделі інкубаторів, як ними користуватися та як їх використовувати для того, щоб досягнути максимум результату та ефекту при вилупленні пташенят. Тому, будь ласочка, підготуйте зошити, ручки, будьте дуже уважні до того, що я вам буду розповідати. Можете для себе занотувати, якщо ви, звичайно, вже навчилися писати. Якщо ви писати ще не навчилися, то попросіть, будь ласка, когось із дорослих, нехай вам допоможуть це зробити. Перше, на що ми з вами звернемо увагу, це на те, що до кожного інкубатора у нас в комплекті йде ось така книжечка, яка називається інструкція. Тут у нас написано англійською мовою Євро, Аква. Можливо, ви ще не вмієте читати українські букви, а тут уже ми починаємо з англійських. Тому також попросіть дорослих для того, щоб вам могли більш детально пояснити і прочитати, що ж знаходиться в даних книжечках. І взагалі для чого ця книжечка потрібна. Тому що Роман Володимирович в кожному своєму відео, напевно, у 8 з 10 відео розказує про те, як користуватися інкубатором, але багато хто з моїх учнів на це уваги не звертає. Тому сьогодні Роман Володимирович виділив ще трішечки часу і вже більш детально розкаже вам, як користуватися інкубаторами і розкаже, що це таке. Окремо хочу подякувати своїм дуже уважним учням, які вчаться не по роках, а по днях, які були ще в початкових класах, а зараз уже в 11 класі і мають результати набагато кращі, ніж я. Дуже вам дякую за відгуки, за те, що ви пишете і ділитеся своїми результатами, які ви отримуєте після моїх уроків. Але ж є такі, які в нас вже декілька років сидять на задніх партах і з першого класу ніяк не можуть потрапити в другий. Тому сьогодні я ще раз постараюся вам більш детально розповісти те, що ми вивчаємо на наших уроках.
І починаємо ми з вами ознайомлення з інкубатором з його коробки, в якій приходить до нас безпосередньо сам інкубатор. Ось така коробка, на якій зображено модель інкубатора, де вказано 3 роки гарантії, де показано практично сам механізм інкубатора, як він працює. І коли ми відкриваємо цю коробку, ми з вами зустрічаємо ось таку пластикову пінопластову конструкцію. Зверху у нас іде пінопласт, під пінопластовою кришкою у нас іде пластик, також всередині інкубатора в нас є пластик, який обкладений товстим шаром пінопласту. Також у нас є ось така панель керування в даній моделі. Модель у нас Теплуша Євро 88. Є у нас ось такий вентиляційний отвір і є у нас великий вентилятор. Також у нас іде ось такий блок живлення, який обов'язково потрібний для того, щоб наш інкубатор працював. Також, якщо у нас немає світла, в комплекті у нас йдуть ось такі штучки. Це такий у нас перехідник з такими ось зажимами, жабками, для того, щоб можна було під'єднати ось сюди і підключитися до акумулятора. Тоді інкубатор у нас працює без світла. Але це не завжди потрібно робити, тому що інкубатор завдяки тому, що має товстий пінопласт, і завдяки тому, що всередині у нас є пластик, дуже гарно зберігає температуру не 4, а близько 6 годин. Тому великої потреби в тому, щоб підключати інкубатор до акумулятора, немає. Також є моделі інкубаторів, які виконані з білого пінопласту. Точно такі самі, але пінопласт білий. Відкриваємо ми наш інкубатор і зараз подивимося, що у нас є всередині. Всередині у нас вже лежать яйця, внизу є решітка, Водичку ми заливаємо, не відкриваючи інкубатор. Ось у нас є трубочки, які виходять з інкубатора, і в комплекті до інкубатора йде ємність, така бутилочка, якої ми доливаємо водичку. Це все є прописано в інструкції, яку я вам показував на початку нашого уроку. Тому, будь ласка, записуйте. Також є ось такі каретки. Це каретки додаткові, які ми використовуємо для того, щоб помістити більше яйця. А взагалі йдуть каретки ось такі. Вони стандартні на 54 яйця. Якщо яйце ми закладаємо правильної форми і правильного розміру, то поміщається 52-54 яйця. І ми їх інкубуємо. Ось у нас нагрівальний елемент, тен, а не лампочки, який відповідає у нас за те, щоб в інкубаторі було тепло. Ось у нас іде великий такий потужний вентилятор, який дуже тихо працює, але нагріває повністю яйця по всім сторонам інкубатора. Ніяких додаткових датчиків, вологомірів, термометрів, градусників я не рекомендую використовувати для того, щоб вас не зводити з пантелику, не збивати. Довіряйте, будь ласка, тій температурі, яка у вас є на панелі керування, і все у вас буде гаразд. Також ми маємо іншу модельку інкубатора. У нас ось така моделька Теплуша Lux 72, яка у нас також має аналогічну панель управління, яка має також вентиляційний отвір і має всередині вентилятор великий, але вона у нас не має пластику всередині інкубатора і має ось таку повністю суцільну каретку або ось такий лоток для інкубування. Тобто він, якщо і виймається, то виймається повністю. Така відмінність даного інкубатора. Багато хто з вас запитує, який інкубатор краще обрати і в якому інкубаторі краще інкубувати. Я вам показую інкубатори всі, які в мене є від фірми Теплуша, а ви вже просто обирайте самостійно за своїм бюджетом, за своїм бажанням, за кількістю інкубаційних яєць, які ви хочете інкубувати і закладати в інкубатор, щоб у вас не було потім ніяких нарікань на мене. Інкубуються яйця гарно в усіх інкубаторах.
Інкубатор Євро 88 Aqua, який у нас вийшов останньою моделькою, яка вважається самою найкращою, яку я рекомендую придбати. Чому? Тому що набагато краще обслуговування в даному інкубаторі, не потрібно перейматися тим, що ви десь долили води, не долили води, що у вас волога підскочила або навпаки впала. Він вологу регулює самостійно. Панель управління тут уже трішечки змінена. Тут уже в нас є три кнопки. Кнопка, яка відповідає за температуру, кнопка, яка відповідає за переворот, кнопка, яка відповідає за вологу. 55%. Ось наливаємо водичку в таку ємність, і інкубатор самостійно бере воду стільки, скільки йому потрібно для того, щоб підтримувати вологу, яка йому потрібна, яку ви виставите ось тут на табло. Яйця ми закладаємо в інкубатор, бажано чистенькі, наливаємо водичку, включаємо інкубатор. Першу добу ми не включаємо переворот, залишаємо наші яйця при температурі 38,2. Через добу рівно ми включаємо переворот, збавляємо температуру до 38 градусів і інкубуємо наші яйця. Якщо ми ставимо на каретки, то, звичайно, інкубатор перевертає яйця автоматично. Але ми не завжди перевертаємо яйця в автоматичному режимі, а є такі моменти і такі випадки, і такі яйця, які ми перевертаємо вручну. Ось у мене іще одна моделька Lux 72. Інкубуються в цьому інкубаторі збірні у нас яйця. Вони інкубуються, їх тут зовсім небагато. Сюди ще будуть яйця докладатися. Тут тільки почали нестися молоді гуси. Я заклав сюди яйця. Яйця ми перевертаємо руками. Якщо закладати сюди яйця і перевертати руками, то в такий інкубатор влазить набагато більше яєць, ніж в ті модельки, які я вам уже показував. І в таких модельках дуже гарно вилупляти яйця гусей та качок. Ось так переворот відбувається. І ось така кількість яєць інкубується, тому що також дуже часто ви запитуєте, скільки яєць можна закладати в інкубатор. Чи потрібно закладати повний інкубатор, чи потрібно закладати ту кількість, яка є. Можете закладати стільки, скільки вам потрібно і скільки у вас є. Хоч одне, хоч два, хоч три. Інкубатор буде прогрівати і те яйце, яке знаходиться в інкубаторі.
З температурою в інкубаторі я не бавлюся. Якщо ми на другу добу температуру збавили до 38 градусів, вона у мене до кінця інкубації. І при 38 градусах на світ з'являються пташенята. Євро 88, 26 день інкубації у нас яєць дракона. Вимкнений переворот, від'єднана кришка від інкубатора. Збігав я, купив індичат на базарі, підклав їх і показую вам наглядно, як вони в моєму інкубаторі інкубуються. Ось такі індичатка з'являються на світ. Тому, якщо ви будете уважно слухати, записувати, дотримуватись тих рекомендацій, які Роман Володимирович дає вам на своїх безкоштовних уроках, у вас буде гарний вихід і гарний результат. Ось дивіться. Весь ряд проклюнутих яєць. Ось також всі яйця проклюнулися. 26 доба, двоє індичат уже на світ з'явилося. Яйця я нікуди не викладав, так вони тут і лежать на каретках, на яких вони інкубувалися. Спочатку вони переверталися вручну, а потім я їх виложив на каретки після того, як просвітив на запліднення. І вони ось так у нас вилупляються. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, не ображайтеся, відео позитивно-навчального характеру. Всіх люблю, цілую, обіймаю і бажаю тільки всього самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Миру, добра, здоров'я, благополуччя. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім пока і до нових зустрічей!